Усім привіт! Мене звати Ярина, і сьогодні на уроці йтиметься про провідники та діелектрики в електричному полі. За технікою безпеки до людини, яку вдарило струмом, не можна торкатись рукою. Проте можна спробувати скористатись сухою дерев'яною каскою чи пластмасовою лінійкою. Чому так? Річ у тім, що людське тіло і дерево чи пластмаса мають різні властивості, коли йдеться про здатність проводити електричний струм. І саме про це ви дізнаєтесь більше на сьогоднішньому уроці. До складу атомів, молекул і йонів входять заряджені частинки – електрони. І коли речовини перебувають в електричному полі, заряди певним чином реагують на нього. Залежно від поведінки в електричному полі, речовини поділяють на провідники, діелектрики та напівпровідники. Сьогодні мова про перші два види речовин. Провідники – це речовини, що здатні проводити електричний струм, а діелектрики – це речовини, що погано його проводять. Хорошими провідниками є метали, адже у їхніх атомів зазвичай є один, два, а іноді і три валентних електрони, які вони легко віддають. На екрані зараз червоним схематично зображено йони алюмінію. Синє коло навколо йонів алюмінію – це умовне зображення орбіталей з електронами, що належать йонам. Між позитивно зарядженими йонами кристалічної ґратки рухаються вільні електрони, які є власністю цілого металу. Вони зображені синіми кружечками зі стрілками. Саме ці електрони утворюють так званий електронний газ. Зараз на екрані йони, що втратили електрони, зображені червоним, а самі вільні електрони – синім. Саме ці електрони рухаються в електричному полі і роблять метали хорошими провідниками. Провідниками також є електроліти – розчини або розплави, що містять позитивні та негативні йони. Ці йони можуть вільно рухатися в розчинах, а отже проводити струм в електролітах. За високої температури провідниками також можуть бути гази. У них, внаслідок дуже швидкого руху молекул чи атомів з великою кінетичною енергією, відбувається набагато більше зіткнень частинок. Тож частина атомів перетворюється на йони. У газі з'являються вільні електрони та йони, тому вони стають провідниками струму. Проходження струму в газах називається розрядом. Один із них зараз зображено на екрані. Такі матеріали, як дерево, пластмаса чи гума, є діелектриками. Провідники мають кілька важливих властивостей. Напруженість електростатичного поля всередині провідника дорівнює нулю. Якщо провідник опиняється в електростатичному полі напруженістю є нульове, як це зараз зображено на екрані, то вільні носії зарядів в провіднику перерозподіляються. У результаті такого перерозподілу позитивні та негативні заряди опиняються на протилежних поверхнях провідника. У металах, наприклад, негативний заряд однієї частини поверхні провідника створюється вільними електронами, а позитивний протилежної частини поверхні провідника – йонами, що там залишилися.
Заряди не можуть покинути провідник, тому вони збираються на його поверхні. І на протилежних частинах поверхні утворюються області з протилежними зарядами. На екрані негативні заряди зібралися ліворуч, а позитивні – праворуч. Вони утворюють електричне поле Е'. Усередині провідника вектор напруженості електричного поля, створеного індукованими зарядами, має протилежний напрямок до вектора напруженості зовнішнього електричного поля. Носії вільних зарядів у провідниках переміщаються дуже швидко, тому перерозподіл відбувається майже миттєво. Він триватиме доти, доки результуюче електричне поле в провіднику не зникне. Векторна сума Е напруженості зовнішнього та напруженості внутрішнього електричного поля Е нульове та Е' відповідно дорівнює нулю. Зокрема, і в незарядженому електричному провіднику електричного поля немає. Саме тому, коли чутливий прилад необхідно захистити від впливу електричного поля, його поміщають у металевий корпус. На екрані зараз зображений металевий корпус, що перебуває під дією поля напруженістю Е нульове. Корпус провідний, тож усередині електричного поля немає. Перерозподіл електричних зарядів у провіднику під дією зовнішнього електричного поля, у результаті якого на його поверхні утворюються електричні заряди, це електростатична індукція. Напрямок вектора напруженості електричного поля завжди перпендикулярний до поверхні провідника. Інакше вільні заряди на поверхні провідника під дією цього поля будуть перерозподілятись, аж поки складова напруженості електричного поля вздовж поверхні не зникне. Для провідників довільної форми важливо те, що вектор напруженості електричного поля буде більшим на його випуклих частинах, ніж на його западинах. На екрані зараз чорним позначений провідник довільної форми. У трьох точках на його поверхні синім схематично зображені вектори напруженості електричного поля. Вони перпендикулярні до поверхні провідника і на випуклих частинах модулі вектора напруженості Е два і Е три більші, ніж у його увігнутій частині Е один. А зараз ми можемо переконатися в тому, що різниця здатності провідників і діелектриків проводити струм дійсно існує. Для цього нам знадобляться два електрометри, пристрої, що вимірюють заряд, ебонітова паличка і шерсть, а також металева пластина і пластмасова лінійка. З'єднаємо електрометри за допомогою металевої пластини. Зарядімо ебонітову паличку негативно. Тепер, якщо піднести її до одного з електрометрів, то показання зміняться одразу в обох пристроях.
Що ж відбувається? Річ у тім, що електрони в обох електрометрах перерозподіляються. Вони переміщаються із електрометра ближчого до ебонітової палички під дією її поля і збираються на електрометрі, що далі від неї. В результаті цього на ближньому електрометрі утворюється нестача електронів. Він заряджається позитивно. Водночас другий електрометр отримує надлишок електронів і заряджається негативно. Чисельно заряди під час перерозподілу мають бути однакові. Такий обмін електронами можливий тому, що металева пластина є провідником. Переконаймося в тому, що заряди і справді різноіменні. Не прибираючи ебонітової палички, приберімо металеву пластину. Так заряди не можуть повернутися назад. Тепер знову піднесімо до кожного з електрометрів ебонітову паличку. Кут відхилення стрілки ближнього електрометра зменшиться, отже він заряджений позитивно. Якщо ж піднести ебонітову паличку до другого електрометра, то кут відхилення стрілки збільшиться, отже електрометр заряджений негативно. З'єднаймо тепер два електрометри пластмасовою лінійкою. Електрометри досі заряджені. Отже, заряди з одного електрометра не стекли на другий. Робимо висновок про те, що пластмасова лінійка є діелектриком. Якщо ж знову з'єднати електрометри металевою пластиною, то стрілки електрометрів миттєво опустяться. Отже, заряди на обох електрометрах мали однакову величину, але були протилежні за знаками. Тіло людини також є хорошим провідником. Для цього проведімо ще один дослід. Зарядімо електрометр негативно за допомогою ебонітової палички. Тепер доторкнімось до кулі електрометра пальцем. Стрілка миттєво опустилась. Чому? Бо заряд з електрометра перейшов до мене. Оскільки цей заряд дуже малий, я його не відчуваю. Якщо ж спробувати доторкнутися до зарядженого електрометра пластмасовою лінійкою, то його заряд не зміниться. А от якщо металевою, ми знову пересвідчимося, що електрометр розряджається. Тож, людське тіло і справді хороший провідник. Саме тому так небезпечно торкатися оголених дротів чи несправних електроприладів. У людському тілі почне текти струм. За будь-яких несправностей електроприладів насамперед вимкніть джерело електричного струму.
Якщо ж з якоїсь причини зробити це неможливо, то контактуйте з електричними приладами лише за допомогою предмета з дерева або пластмаси, гуми тощо. І лише в тому випадку, якщо бездіяльність призведе до більшої небезпеки. Пам'ятайте, що людські м'язи скорочуються завдяки електричним сигналам з мозку. Тому, якщо схопити несправний електроприлад, то відпустити ви його самостійно не зможете. Найкраще перед тим, як брати будь-який електроприлад в руки, доторкнутися до нього зовнішньою частиною правої долоні. Якщо прилад несправний і по руці почне текти струм, то м'язи скоротяться і рука самовільно відсмикнеться. Контакт між несправним електроприладом припиниться, і ви матимете більше шансів залишитися в безпеці. Таку перевірку варто проводити саме правою рукою, адже, як кажуть, вона далі від серця. Аби вберегти користувачів від небезпечного контакту із електроприладами, корпуси заземлюють. Під час заземлення тіло довгим провідником з'єднують із провідником значно більшого розміру. Провідник найбільшого розміру у земних умовах – це наша планета. Саме тому під час заземлення довгий провідник закопують в ґрунт. Заряди, отримані від ударів блискавок, теж безслідно розподіляються її поверхнею. На екрані зараз схематичне зображення блискавковідводу. На даху будинку три провідники, що зображені жовтим. У землю закопані два провідники великого перерізу, які з'єднані з блискавковідводами, що на екрані зображено зеленим. Ці та інші правила безпеки під час роботи з електроприладами ви знайдете у конспекті до уроку. Пригадаймо найголовніше про провідники та діелектрики. Всі речовини поділяються на провідники, діелектрики та напівпровідники залежно від особливостей їхньої поведінки в електричному полі. Провідники – це речовини, що добре проводять струм. До них належать метали, електроліти та, за певних умов, гази. Діелектрики – це речовини, що погано проводять струм, наприклад, дерево, пластмаса чи гума. Усередині провідників напруженість електричного поля дорівнює нулю. Усі заряди провідника накопичуються на його зовнішній поверхні. Лінії напруженості електричного поля поблизу провідника завжди перпендикулярні до його поверхні. Вектор напруженості електричного поля має більший модуль на випуклих частинах провідника і менший на увігнутих частинах. Електростатична індукція – це перерозподіл електричних зарядів у провіднику під дією зовнішнього електричного поля. На сьогодні це все про провідники та діелектрики. Тож, до наступного разу!